Головну ялинку міста вінничани відкривали разом з учасниками популярних телевізійних талант-шоу. Місце своєї прописки вона не змінила, як і в попередні роки лісова красуня височить в центральному парку імені Горького. Заввишки трохи не дотягує до 30 метрів і складається з майже трьох сотень маленьких деревцят. На старт офіційного новорічного марафону зібралась не одна тисяча городян.
Добрий вечір, шановні дорогі вінничани. Новий рік по розкладу? Нічого не відміняється? Слава Богу. Знаєте, я по життю є оптимістом. І я вважаю, що 14-й рік буде краще, ніж 13-й. Я переконаний у тому, що кожному з нас він принесе успіхи. У нас є бачення, як ми маємо з вами жити. У нас є бажання працювати заради нашого міста. І я дуже хотів би, щоб з кожним роком, в тому числі в 2014 році, Вінниця була містом привітних і усміхнених людей. Ви мене підтримуєте у цьому? Хочу привітати вас з Днем Святого Миколая і побажати всім, щоб кожна ваша мрія, сама заповітна, збулась у 2014 році. Те, що буде відбуватися на цій сцені, це ялинка, все, що вас оточує, створено з любов'ю і для вас. З наступаючим Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Святом!